Усім привіт, друзі, ви на моєму каналі. Дуже, дуже щаслива бачити. Я вас знову це. Я там дещо в тому домикі побудувала, один знову не туди. Треба, давайте виходжу. Так, you 5 second to 7. Так от, давайте, знаєте, що класти. Я піду хоч наверх, бо тако, що там, тако диви. <laughs> Вони тут, я йду так вони. Ви тільки подивитися, що вони тут роблять. Ну, дивіться, друзі. Ось такий домик я побудувала, або стрибнуть. Ну, коротше, не дуже хочу, виходить собі стрибну. Ще. Коротше, це було кринжово. Це такі, я думала, що на маса можна це не, а то його клас там. Давайте. Ну, коротше, що вам такий домик у мене? Як вам мій домик? Ну, як сказати? Оце буде головна кімната. Ну, коротше, поняла. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. Так, де ти ложимо? Це ні, це дитячий коридор, а давайте все біле. О. Во. Во. Готово. Тепер беремо двері, мені треба двері, двері, двері. Щоб сюди ніхто не заходив. Во. Моя улюблена кімната буде це у цьому домикі. Давайте сюди поставимо красивеньку таку поличку. Так, фіса, фут, ага, ні, мені треба якісь вази поставити там, ага. Мені пофіг на монстр, а що, це монстр? А, да, видно, воно так, та блін, інтернет чуть-чуть тупить. А, ні, не тупить, чує. Угу. Це ось сюди, капець. Ну, клинц. Ні, не буду я це ставити, бо взагалі воно погане якесь. Давайте ось сюди то васуна поставимо. Во. Все оце поставимо. І все красивого васончика. Дивіться, як вам моє творчество. Давайте це тортика візьмемо. Ой, тако, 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 чхо. О, дивіться. Я такий красивий тортик, давайте це бухала. Дивіться, такого красивого бухала. О, дивіться, як, ну, думаю, нормально. Давайте блінчика.
Во. Чуть-чуть важко мені ставити оцей бін було. Бінчик. Ой, біни, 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 біночки мої, ой, біни. Біночку захочи, біночку захочи, ой, біни, біни. А несу, я думаю, давайте несу краще. Короче, давайте несу якісь квіточки там. Давайте отакі біленькі. О, що я не буду робити, бо я не білу спокою. Такого чи ні, нічого там не буду ставити. То сюди для красоти от такі кустики. Не понимаю, чого. Так от для красоти. Так, це красиво. Кого скільки? У когось 388 перемог, а 2000 грошей, а у мене тільки 133 і 2, 42 тисячі. Вау, люди, а ви круті, слухайте. А чо лава була? Ой, ну нічого, короче. Я не думала, що лава буде. Ой. Ну нічого. Сад. Ой, знову не туди йду. Так от спускаємося на сад. Я не весело. Ну нічого. Так, ну все, вигашу. Ну. Оце зроблено для монстрів. Якщо монстр прийде, то коли він не йде сюди, дела. Да, поняла я, люди вас. Со, капець. Із Майнкрафту якогось персонажа побудували. Господи, це Росія. Подивіться. І Росію побудували. Ні, ну красиво. Що Росія там, я не понимаю. Так. Так от сходимо в домик. Так, короче, друзі. Так, от тут я хочу подосити кустиками. Фото. Так, кустики, ось у нас кустик. Подивіться, красиво, ні, ну ладно, красота. Так. Давайте хоч лампу красиву поставимо. Ой, що ви там орете, монстри? Що там? Капець, що там таке? Серйозно, оті? Ой. Так, лучше. Так, ти візьмемо столик, ну, наприклад, ні, ну це великий. Такий красивий столик. Чого ви там стрибаєте?
Да, та блін! Вот, десь воно все ж непонятно куди. Так, ну все, друзі. Зараз так візьму, так і зупинку треба. Так, ну така красота в нас тут вийшла. Так, ну нормально, в принципі, друзі. Давайте отут ось. Так, тут таку треба тут буде. У нас теж красивий диванчик. Так, ну і дайте ще один диван поставимо, чу. Ой. Ні, не хочу я себе пробивати. Я хочу собі саме щось красиве, як у мене є. Подивіться, мені нормальна красота і потасе. Так, ну, в принципі, нормально, хочу я все. Давайте поставимо сюди ліжко. Ні, ну нормально, а десь спати треба підпиши сюди. Капець, тут місце нема, щоб ліжко поставити. Це якось такого. О, придумала. Дивитесь, друзі, як я зроблю. Во. Коротше, отам. А отут я хочу блоками красивими. Вони фіолетовими. Ну, а ви дому все типу будували, знаєте? Ну, тут все, ну, там таке було собі. А очі, серйозно, вони. Ой, вони ніколи до мене не заїдуть, друзі, бо ми як у нас місце круте. Ми в доміки. А я нормально не стануть. Я одна висела? Кого, блін? Я одна висела, капець. Вони флац. Флац, он і... А чого не можу зайти? Дивно. А я все свої двері не закривала. Вони. Привіт. Ва, чувак, слухай, тебе тут так просторно, ну я пішла назад. Ну, а так слухайте, друзі, в нього так просторно в будинку. Так, а зараз я хочу тут убити другий поверх у нас буде. І давайте я піду тут в верхній домик. Я зроблю коротше великий басейн там. Ну, я не знаю. Так, ну, коротко скажуть, так, піднімаюсь на верхушку. Зараз дещо там зроблю.
Так, ой, упала, блин. Блин, а. Так. Ой. Це тут таке ясенько робили. Якщо ви не бачите то відео, як я цей будинку будував, все таке робив в ньому, то, коротше, можете подивитися, в мене є відео. Типу, чуваки, що ви там ходите? Ні, ну реально консолі вони. У, тихо, тихо, тихо. Хто сюди тобі? Ні, ну сюди я, якщо я тут буду, то мене ніхто не достане. Сошку. Тихо, тихо, не тихо. Обережно, не впасть. Дивіться, наші дурачки там ходять. Ні, ну нормально. Ви тільки подивитися на них, ні, ну ви тільки подивитися на цих дурачків. Ні, ну реально тупо виглядають. Все, вони зникли. Друзі, на цьому відео буде кінець. Так що всім пока-пока.